Всім привіт! Вирішив пограти в гру Clover Pit, вийде в кінці цього місяця, тому кому сподобається, буде що пограти. З нами люб'язно вирішили привітатись, але насправді гра не така райдужна, навіть по інтерфейсу видно. Так, хочу вкратце розказати, що тут треба робити. Так, це банкомат, який треба закидати гроші, депозити наші для того, щоб вижити для наступних спроб. Тут вилазять білетики. Це наш автомат, який, відповідно, ми будемо е, крутити. Тут за білетики, як бачите, можна купляти всякі підсилення удачі, всяке таке. Рухати стандартно W S D, але тут рухів не особливо багато. Ну що, давайте грати. Так, сім спінів коштує сім монеток. І плюс дається один білетик в кінці. Ну що, давайте крутити. Перший раз. Подзінькаємо на удачу. Ну і погнали. Ну, наче не все таки складно. Клевери випали. Або це на удачу. Тепер колокольчики, не дарма я в них дзвонив.
Oh shit. Here we go again.
Тепер нічого. Знов колокольчики. Давайте ще разок. Нічого. Ну, три знаки оклику, що треба крутити. О, сімочки. Ну, до речі, сімочок іде багато монеток. І все забираємо. Більше немає. Два раунди до смерті, дякую. І наш квиточок. Що, давайте трохи роздивимось, де ми взагалі знаходимося. Якась така дуже стрьомна будочка. Так, нам дали трошки грошей. Депозит. Ні, не хочу нічого віддавати поки що. Якийсь золотий квиточок. Може, дадуть мені його? А, ні, це якась фінальна нагорода, журнальчики. Так, оці штучки для підсилення. У мене три білетика, може ще зібрати трошки. Зайнято на слухавці, ніхто не хоче зі мною говорити. Комп'ютер. Незрозуміло щось. Ну, це я в демку граю, тому не знаю, може в демці тут не весь функціонал доступний. Двері, які закриті. Слідкує за мною. Ну, не залишається нічого, як продовжити крутити. Не пропонують мені здати мої монетки в депозит, але в мене їх і так дуже мало, тому хочу крутити. Так, є сім і три. Різниця буде в кількості прокрутів і квиточків, які в кінці дають.
Go gambling.
Ну, ми зараз юзаємо, мені цікаво крутити і вбивати якісь певні комбінації. Так, вішенки, щось із трьох спинів не так багато випадає.
Так, лимончики. Чотири всього-навсього. Якось уявляв собі, що в казино побільше дають грошей. Зараз. І нічого. І вишеньки. Так, ніяких цих немає. Квиточки. Ой, кажуть, що в мене вже під ногами земля дрожить і треба швиденько щось з цим робити. Так, пише, що мені треба сімдесят п'ять монеток. Ну, навіть якщо закину зараз всі, то мені не вистачить. Плюс треба залишити на гру сім там чи скільки монеток. Так, ну, я думаю, що на вдачу зараз треба щось закинути, як в басейн оце, щоб сюди повернутися. Ну і так як у мене є чотири квиточки, давай візьму собі Біблію, хай вона мені допомагає. І за три підвищимо свої шанси на удачу. Так. Що, погнали крутити? Ну, візьмемо сім, бо нам треба набити якось цей депозит. І погнали. Ні, знов ні. Знов ні. Я думаю, гра хоче мене вбити. Позбутися, як в грі в кальмара. Нічого райдужного немає. Мені треба близько тридцяти п'яти монеток, а їх і близько немає. Це хіба що всі сімки випадуть. <laughs> Я думаю, такої удачі тут не буде. Так, ось мені випало нещасних дві монетки. Жодних раундів, один квиточок і... Ой. Пощастить наступного разу, кажуть мені. Скоріш за все так і буде. Все починає трястись. У мене є взагалі якісь зараз можливість щось зробити? Е, ні. Сумне очко показує мені, натякає мені, що я буду падати вниз. Так, показують характеристики за шість хвилиночок. нуль дедлайнів пройдено. Ну, все жахливо. Так, додати у вішлист в Steam пропонує. Так, ну ми пропустимо. Так, другий раз нас вже нічому не навчають, бо ти, мов, все знаєш. Ну, тоді давай грати. Давайте цей раз спробуємо зібрати багато квиточків, щоб взяти підсилення ці.
Оп, ну на перший раз вже непогано. Ці вішеньки. На другий раз нічого. На третій нічого. Ну, перший раз був такий пробний. Так, дали нам два квиточки. Це супер. І дві монетки якісь додаткові, як я не знаю. Приємний бонус, щоб я не дуже засмучувався. Так, візьмемо цей котячий корм, він дає нам два додаткових цих спіна. Що там ще було? Шанси на випади лимонів, там я дивлюсь сімки. Ну, то все одно нема за що їх брати. Так, давайте тепер візьмемо сім. Ой, у мене дев'ять спінів. Ну, вже більше шансів буде на перемогу. Оп, і початок уже класний. Брильянтики, п'ятерочку мені дали. О, нічого собі. Шістерочка. Шість монеток. Чотири клевера. О, цей раз мені везе більше. Чи ні? Що я наврочив сам собі? Лимончики. Такі кислі, бачите, приносять дві всього-навсього монетки. Клівірочки. Далі крутим. Знов клівірочки. Вони щось часто почали випадати. Так. О, вже багато монеток. Один раунд. Ой, я так швидко перший провів, що вже і забув, що один раунд, грубо кажучи, злив. Так, ну ми в цей раз не маємо права програти, ми вже досвідчені гравці. Дадуть мені квиточок, цікаво? Ні, кажуть, це фінальна нагорода. Якийсь стрьомний туалет он такий. Що нам тут треба? сорок п'ять монеток, у мене тридцять чотири. Ну, шанс, в принципі, є. Щоб це зробити, так, не можу вкинути всі. Гра мене застерігає, що тобі ж треба покрутити автомат. Ну, це точно. Ну, давайте тоді закинемо все або нічого. Крутим. Нічого. Це підказка, що буде нічого. Оп, дзвіночки дали. Далі. Клівірочки раз, два. Далі. Нічого. Ого, лимончики. Це супер. Багато так сімок, ну всі вони не там, де треба. Клівірочки. Опана, вісім, це вже непогано. Так, останній. Має бути везучий. Ну, чи ні. Так. дев'ятнадцять монеток, плюс три якихось бонусних.
Так, треба закинути гроші негайно. Так, закидаємо, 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 закидаємо. О, кажуть, що це хороша робота. Хто цікаво з нами, звісно, спілкується. Щось нагадує фільм «Пила», але голосу немає цього. Так, у нас десять монеток і два квиточки. Старт другого раунду, в принципі, не з пустими руками. Так, журнали нічого хорошого нам не показують, просто титри про розробників. Так, візьмемо, звичайно ж. Ну, цього котика, він мені дуже подобається. Оп, дзвіночок. Hello. Так, будуть частіше діамантики, вишеньки і... Ну, хай будуть вишеньки. Так, мені кажуть, що це неправильний вибір. Ну, побачимо. Мені грати, чи він мені вирішує, що робити. Так, погнали. О, подорожчали вже ці мої спіни. Сім крутілок, уже десять монет. Нічого собі. Все налаштовано проти мене. Хочу, щоб я вибув. Програв. Крутим ми, крутим цю баранку, і щось нічого не випадає. Мені треба зібрати двісті монет. Яким чином, якщо випадає по таким копійчинкам два, шість, вісім. Навіть якщо всі випадуть, то це буде впритик. Так, ну два раунди, монетки додаткові, квиточок. Так, забираємо монетки. Що мені вистачить? Треба взяти Біблію, вона мене точно збереже. Закриті двері ці. Котик он такий веселий. Якесь стрьомне таке, якесь сміття, що там якесь, наче м'ясо. Так, ну, візьмемо квиточки зараз, хай вони мені випадуть. Може, щось удачливе візьмемо. Нічого. Знов, а ні. Дзвіночки. Як перший дзвоник в школі, не? Недавно був. На удачу. Боже, так мало цих монеток. І вішеньки, я ж хотів, щоб вони частіше випадали. Щось вони не дуже частіше стали випадати. Ну, чи може частіше, але не там, де треба. Так, трясеться знов знизу. Ну ні. Я маю зберігати спокій, бо на нервах точно нічого хорошого не вийде. Потремо цього кота на щастя. Якийсь він стрьомний такий, коли стоїть. Так. Давай візьмемо, що мені буде випадати золоті сімерки. Двері все, що закриті.
Так, предлагають почати мій останній раунд. А що це таке? Ой, написано, що я сказав по телефону. А хіба я давав дозвіл на запис дзвінків? Порушують мої особисті права, як тільки можуть в цій грі. Навіть особисте це, спілкування. Ну що, круто. Взяли сім спінів, дали дев'ять. Початок непоганий, лимончики, чотири монетки мені дали, хоча це дуже мізерно мало <laughs> для моїх шансів. Випала золота сімочка, але вона мені особливо нічого не дала, бо в комбінацію вона не потрапила. Так, <laughs> знову вона є. Вона як дражнить мене. Чесне слово. На тобі піц. Дзвіночки. Дзвіночки. Так, о, тригери. А вони в мене є? Чи ні? А ну давай попробуємо покрутити і натискати одночасно. Щось я не встиг. Нічого не випало. Чик. Дзвіночки випали, а кнопочку не можна нажати під час того, як крутиш. Так, всього-навсього два спіна. Щось мені підказує, що двісті монет я точно не зароблю. Так, останній. І нічого, крім <laughs> золотої сімки. Game over. нуль раундів. Квиточок. Наш вона мені його дає, якщо в мене пахне тим, що в мене відсутні монети, мені написали. Зараз вже нічого не змінити. Буду падати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалось. Чекайте гру в кінці місяця, скачуйте. Підписуйтесь на канал. Всім па-па, я полетів.